Всім привіт! Це відео більше для вас, мої земляки, українці. Я розказую вам про своє життя в Італії, про свої враження, про свій досвід. І ділюся з вами своїм досвідом. Це є моя думка. Може, вона не є вірною. Але я хочу допомогти вам, мої земляки, які хочуть приїхати в Італію, жити тут, працювати, зв'язують своє майбутнє з цією країною. Я знаходжуся зараз в порту. Я люблю тут гуляти. Сьогодні дощ. Зараз ніби трошечки дощ перестав йти. Буду гуляти і розказувати вам про життя в цій країні, якщо ви не проти. Ну, якщо ви вже приїхали в Італію, у вас труднощі з пошуком роботи, є проблеми з знанням мови, у вас є багато запитань, і ви питаєте в своїх знайомих, як вам бути, що вам робити, що я вам пораджу, пораджу. Краще всього звертатися в такі організації, це називається патронато. Патронато, як воно переводиться, це патронато, я вже профсоюзи, це називається профсоюзи. І ви звертаєтеся в ці профсоюзи і задаєте свої питання, розказуєте свою проблему. І там надають вам безплатну консультацію. Є безплатні юристи, які консультують людей. Навіть коли у вас немає документів, немає permesso di soggiorno і ви є нелегал, ви маєте право звертатися в такі організації. Ну, одна із самих розповсюджених – це Аклі називається. Є ВІЛ, Чізл, Тіджель. Багато в Італії таких організацій. Ви можете звернутися за медичною допомогою, за консультацією юриста. Якщо у вас фінансові проблеми, немає де жити, звертайтеся в ці профсоюзи. Чи нададуть вам допомогу з житлом, з пошуком роботи, не знаю, але проконсультують. Якщо ви не знаєте італійської мови, вивчаєте італійську мову, ви не знаєте, як задати питання, ідіть з хорошою знайомою, яка вже говорить італійською, хай вона вам допоможе перевести, перекласти на українську мову ваші запитання.
Я думаю, що це кращий варіант. Крім того, можете попросити в цих профсоюзах роздруковку, хай вони вам дадуть на українській мові. Як правило, в них є ці роздруковки, вони роздають на різних мовах. Такі мої поради на сьогоднішній день. Звертайтеся, стукайте в двері, і хто стукає, тому відчиняють. Всього вам доброго. До побачення.